Всіх вітаю на своєму каналі. Ми в брудерній кімнаті та будемо дивитися на наших перепелят. Вже проминуло два тижні, нашим перепелятам шістнадцять днів. Подобається так, таке утримання. Чому? Тому що ось поставила великі кормушки, великі поїлки, приділяю часу їм мінімально. Приходжу вранці та ввечері, наливаю води та корму, підсипаю їм свіжої тирси. Зараз вони просто на тирсі, почувають себе добре, багато місця для них тут. триста тридцять штук, вони займають три квадратні метри. <clears throat> Цього місця їм достатньо. Апетит в них шалений просто, але вони і краще набирають. Тож це дуже добре. Таке утримання мені подобається, бо птичка, ну, більше набирає ваги, ніж у брудері. В брудері, мабуть, тепліше, менше рухів. Тут вони нагулюють цей апетит. По приміщенню, що ще? Треба зробити вентиляцію, бо в нас є ось такий просто канал для вентиляції, але треба поставити вентилятор, щоб було примусово. З цієї сторони поставила вентилятор, щоб він наганяв воздух, повітря, тобто. Але, ну, не справляється, вологість все одно повишена, тому поки що тільки ось так відкрита, відкриті дверцята для того, щоб проганяло цю, цю вологість. Поставила їм ще ось такі екрани, бо вони вже такі літуни. Прям хочуть від мене збіжати. Ставимо. Ось. На тирсі вони дуже добре себе почувають, не наїлися. Вон підсипаю їм свіжої тирси, вони в неї купаються. Куча задоволення. Підігрів верхній відключила ну, десь після першого тижня життя. Залишила тільки нижній, нижній підігрів. Ось тут п'ятдесят сантиметрів плівка тепла. Вони тут поїли, туди пішли спати, і вона трішки підсушує їхню підстилку. Ну, завжди животик та лапки тепленькі. Апетит просто шалений, набагато більше їдять, ніж в брудері. Тому набирають вагу вже набагато краще. Ось я хочу їх зважити. Ось по нулях поставила коробку. Ага, хлопець.
Нервують. До речі, вже у два тижні можна... О, йди! Йди сюди. Побачити, нервують. Хто хлопець, то дівчина. Ось, може. Зараз. Ось, бачите, грудка без крапочок, просто риженька така. Ось це буде хлопець. І ось така шапочка пробивається. Ось така червона шапочка, їх ще називають. Так, перші. Перші. Ось сто, сто п'ятдесят грамів. Два тижні. Так. Другий. Третій. Цей трошки менший був. Четвертий. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. І десятий. Так, вага е, кіло п'ятсот, кіло п'ятсот двадцять. Ну, десь так. Тобто е, сто п'ятдесят грамів вони свої за два тижні набрали. Е, це гарний результат. Е, у брудерів у мене такого не було. Е, ну, сто двадцять грамів, шістдесят десь набирали там за тиждень. Взагалі, раніше думала, що п'ятдесят грамів за тиждень це добре. Але ось при такому утриманні в мене вийшло сто п'ятдесят грамів за два тижні. Тож, в принципі, задоволена результатом. І причому це мінімум уваги до них. Підемо у наступне наше приміщення, куди хочу їх пересадити. Ось ми прийшли до нашого приміщення з перепілочками. З цієї сторони в нас сидять перепілочки, котрі несуть яйця. Ось всі працюють, всі гарненькі молодці, несуть нам яєчка. А ось з цієї сторони я зробила ось такий е, вольєр для наших маленьких перепелят. Ось так, видно. А, приміщення поділила трішки навпіл, получилося півтора метри на три для цього вольєру. Взяла ось таку дорожню сітку. Ну, як завжди, все, що є.
Зараз зайду. Ну, ось тут, в принципі, таке невеличке приміщення рядом з нашими курьошками. Тут планую зробити все ж таки теплу підстилку з бактеріями і пересаджи, пересадити сюди наших перепелят. Тож, наступні відео дивіться мої. На сьогодні це все. До побачення!